Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі про в'язання плюшевих іграшок. Я Таня. І сьогодні хочу розповісти вам про свої плани на жовтень. Тож, давайте розпочинати. Ось тут у мене така коробка з процесами і частково зв'язаними вже готовими іграшками. Тож, давайте почнемо. Ось тут на горі в мене очка вже з приклеєними війками, і вони всі на таких безпечних кріпленнях. Тобто, коли воно вставляється в іграшку, то надійно тримається. Це має бути ось такий молочний зайчик. Ось його хвостик і вушка є. Решту все ще треба в'язати. Колір зайчика – це ниточка Himalaya Dolphin Baby, колір триста восьмий. Всі свої іграшки я в'яжу саме з цієї ниточки. Дуже вона мені подобається. Пробувала різні, але ця для мене найкраща. А колір платтячка – це має бути ось таке малинове платтячко. Колір триста чотирнадцятий. На цьому зайчику також ще має бути іменна нашивка. Нашивку я буду вишивати. Теж, можливо, зніму відео і покажу сам процес. Так, далі у мене тут видно дуже багато кучериків. Ось таких різних кольорів, довжини. Це буде хвостики і грива для єдиноріжків. Їх треба ще гарно позакручувати, попришивати. І буде ось така краса. Дуже подобається, воно дуже гарно виглядає на іграшці і для діток цікаво. Потім просто тримати їх в руках, заплітати з них косички. Дуже цікава іграшка виходить і дуже красиво. Ось така кількість. О, ось так багато. Це буде два єдинорога. Це вушка, самі іграшки, їх ще треба наповнити і пришити голови. Голова вже сформована, вставлені очка з війками. Ось такі красунчики виходять. Залишився найважчий процес пришивання і формування іграшки.
Так, з наступних моїх робіт це ось такий привид, каспер, душик. Кожен називає його по-різному. Він має тут вставлений такий металевий дротик, відповідно, можна загинати, і він теж піднімає ручки і тримає. Ось така іграшка. І до нього я зв'язала такого малюка на пружинці. Він ось так хитається, рухається. Сам він причіпається на двосторонній скотч, можна приклеїти в машину і буде їздити і музику слухати. Тут знизу ще планую дов'язати гарбузик і буде така оформлена забавка. Ну, дов'яжу і покажу. Так, наступний мій експеримент – це ось такий малючок. Я рідко в'яжу маленькі іграшки, в мене зазвичай вони виходять великі. А це такий котик, він зв'язаний з пряжі, пряжі Alize Soft. У мене було два моточка, куплені вже дуже давно. І я вирішила поекспериментувати, деколи хочеться щось попробувати нове. Колір пряжі шістдесят два. Зазвичай таку пряжу, але Alize Softy Plus я використовую для животиків. Можу вушка з неї формувати, бо вона така, наче має малесенький ворсик. І іграшки з неї рідко в'яжу. Це вирішила спробувати. Також таку пряжу я використовую для в'язання, для формування бороди або косичок у своїх гномів. Зніму ще колись відео і покажу, які вони в мене виходять. Так, а наступні мої готові роботи – це ось такі мавпочки. Вони зв'язані повністю по моєму майстер-класу. Я сама розробила для них схему, зв'язала повністю все, і ручки. Ось такі хвостики довгі. Ось такі красунчики в мене, красуні в мене вийшли. Так, ось такі мої готові роботи і такі мої плани на жовтень. Так, ще я надихнулась відео, переглядала багато відео, знайшла в Ютубі, дівчата стараються створювати україномовний контент, саме про в'язання, розповідати українською, показувати цікавинки, ділитися своїми роботами. Це дуже надихаюче. Мені дуже сподобалось, тому я також вирішила до них доєднатись і буду записувати для вас відео <clears throat> про в'язання саме плюшевих іграшок. Можливо, буду показувати також свої якісь цікавинки, але від дівчат я бачила, що зараз дуже популярне в'язання бабусиних квадратів. Я також вирішила спробувати цей візерунок. Ось, нав'язала таку купку квадратів. Зараз покажу вам ближче, як він виглядає.
Ось такий візерунок. Я його в'яжу в різному поєднанні, використовую три кольори. Використовую пудровий колір, це пряжа Yarn Art Jeans, колір пудровий вісімдесят третій, колір такий персиковий сімдесят третій і молочний колір третій. Ось такі квадрати вийдуть. Це буде дитячий плед. Спочатку я планувала в'язати його спицями і такими теж квадратами. Ось зараз. Так, видно, не видно? Ось таким. Але мені не сподобалося, як лягає молочний колір, бо дуже видно на ньому рядність. Тому я ось це розпущу, перев'яжу бабусині квадрати і будемо потім разом формувати, вкладати візерунок цього пледа. Сподіваюсь, вийде цікаво і гарно. Знаю, що ця пряжа добре в носці, добре можна її прати в машині, потім висушити і нічого з нею не буде. Вона буде тримати гарну форму. Також вона приємна на дотик, адже в складі там п'ятдесят відсотків бавовна. Ось такі мої плани на жовтень. Коли буде плед, то не знаю, бо роботи тут багато, а заправляння кінчиків ще більше. Ну, але зараз в основному працюю над плюшевими іграшками, бо маю дов'язати багато. І ось такі мої плани. Дякую, що подивилися це відео. Запрошую вас ставити вподобайку, коментувати, підписуватися на мій канал. Обіцяю, тут буде цікаво і плюшево.